Дня, шановні підписники. І так наступив наступний день нашої праці. Зараз будемо збиратися, їхати кумові локалить пшеничку. Кум нам допоміг. Зараз і ми йому. Читали ваші коментарі. Ну, погляди у людей різні. У нас своє бачення на ці всі речі, у вас свої. Ми до ваших порад, так сказати, прислуховуємося. Нам один підписник писав у тих попередніх відео, що шківа розріжте, поставте. Прийшлося так і зробити, як він нам, так сказав, зарекомендував. Ми розрізали, поставили, він пише: я ж вам писав, я читаю все, просто я не знаю, як там відповісти, оце все діло. Ну, другий раз понажимаю ті букви та через букву, або пальці ж товсті, воно <laughs> не так нажимається, як хочеш. Та за цілий день так крутиться, то воно не до того. По поводу балансірів, що нащо стільки балансірів сюди-туди. Ребята, ми ж і резину поставили необикновенну, ви ж бачите? Це резина із комбайна Ниви. Оті малі поворотні колеса, ми їх поставили. Для чого це зробили? Більше в нас ще й на цей трактор використовується в транспортних роботах. Ви ж як бачили, скільки прицепів тягає сюди. Якщо ці балансири убрати або поставити його стандартну резину, та передок плигає так, що хоча він і підпружинений. А раз він плигає, значить розбиває ось качення і розбиває ті втулки. А так він, трактор, пливе. Далі поставили цю резину, при повороті не викидає з-під протектора ні пшеничку, ні нарушає ні корінь, ніде нічого. А на тих скатах що втоптує, що викидає. От для цього. Так що, ну, не задавайте таких питань. А на що, а що, а до чого? То прикидай трошки, так сказати, <laughs> хрен к носу. Думайте, чим пишете. Ото такі справи. Так що будемо працювати, заснімемо ту дорогу, яку ми ремонтували. Зараз подивимося, що з нею сталося за неділю. Там же ж люди як? Користуватися, обісрать тебе, но тільки підлагодить, нема ні в кого такого бажання. Тільки користуватися, аби хтось, а обхаять, обгудить. Отак. Ну нічого, будемо їхати, заснімемо, подивимося. Так що працюємо.
Так, <clears throat> зрозуміло, що на кожній сівалці є схема. Ну, у кума вона є, ну тільки ж там нічого не написано.
Да, написано.
вже воно зовсім Да. А на нашій сівалці тільки одні отвори осталися. Ну, сівалкам стільки років.
Сівалка своя отжила.
Да, стільки й нам. Ну, ми користуємося. Нас воно поки влаштовує. Зараз ось Костік розкаже. Він робив у цій отраслі, він знає, як регулювати. Практику проходив у Корнієнка. Так, в Антоновича. Зараз він розкаже, як все регулюється. Як на шестернях перекидати. Да, Костік?
А ну, чекай.
Ну, можеш потихеньку розказувати. Чу?
Що там розказувати?
Да. На глаз виставити поперно.
<laughs> Об'яснив. На глаз, каже, виставив. А воно походу покаже, скільки кида, да?
Да.
Щас я про Костю розкажу, щас я його засватаю за Леоніда Бобошка, за Катюху.
Ага.
Щас я.
За козакопа?
Ну а як? Льоша, ось тобі зять, Бобошко, дивися, Костя. 33 роки і не жонатий.
33, блядь, 36 на.
Прибавив ще троєчку, 36. І не жонатий і досі.
Які 6, 37 уже на.
Да, так що.
Мені 36.
Отак.
Так він в Т-40 не влізе.
Та бабушка більше.
Він з собою МТЗ забере. А ти будеш, кумець, на юмзику.
Та ні, то вже цей. Там як його пригнали йому дрицеля, хай на тому їздить.
Ділять, ділять. Не хватило, да, кумець?
Да.
Ну, стільки є.
Чу, не холодно, кум, в'язаних? Чу, кумець?
І так, відеречка не вспіли одробити, і вже краї у них погнулися. Ну ж дуже воно благеньке. Трошки я його одрихтував. І от що робимо? Ставимо таке колечко от сюди в паз. Два штуки я вже зробив. Отак воно виглядає. От дивіться. Отак от воно виглядає. Проволочка там. І тепер вони не зжимаються. І точно так же ось і друге. А це у такому положенні. А так не вспів, вони зжалися, тут рветься, і його не вистачає, цього відеречка. А так, ось, ну, залишилося одне, зараз колечко, зараз швиденько раз, і відра до бою готові. Отак. І так, на майбутнє. Задум є. Ну тільки ж не вистачає часу це все діло робити. От в чому діло. Ну, будучи пацаном, був у мене от такий мотоцикл М104, трьохскоросний. Ну, там два колечка, понятне діло, слабеньке воно діло. І був у нас тут токарем Шалохін Толік. І той каже: "Давай поршень привозь, я зроблю так, що буде в тебе їхати так, як треба". Я ж розібрав, <laughs> привіз поршень, він нарізав третє кольцо і бобишку поставив. Ну, поставив я не нове третє кольцо, а трошки беушнє. Йолки-палки, народився мотоцикл. Він тянуть став. Казалось бы, та третє кольцо, що там? Взять чехословацький мопед, Ява 50 на неї казали, или Ява 05 чехословацький. Там трьохкольцовий поршень стояв. А вже бензопили пішли, є одне кольцо, є два. Ну, я трошки хочу зробити на ЮМЗа ноу-хау. Ну, тупенький він у мене. Я вже що йому, як йому, вже й поршньова нова, й тефлонова, і сюди. Ну, не й так він їде, як він должен їхати, йолки-палки. Ну, от як ви бачите, юмзовський поршень. Ну, тільки ж з одним маслосйомним. Считайте, скільки тут компресіонних колець.
Маслосйом не одне. Раз, два, три, чотири. Попробую зробити четверте кольцо. І подивимося, який з цього діла буде результат. І який буде ефект. Но це туди буде трошки пізніше. Ось вже ж з підкормочкою пшенички ми розібралися, сьогодні допомогли і кумові. Так що все, казалось бы, ладиться. Ну, неочередна робота завтра, це днів на три. Ну, робити її треба, діватися нікуди. Так що поки з цим ділом отставимо. Ну і тут намічається головка ЮМЗа. Думаю, ще головку поміняти. Може, там причина, що він у мене ривками він якось робить. Ну, я не думаю, що то паливна апаратура. Ту паливну апаратуру робив такий чоловік, який просчитатися аж ніяк не міг. То не в паливній апаратурі. Він у мене робив з самого начала так. Хто б ту апаратуру не робив, а от він так робить. Що воно з тими моторами? Ну, то ми розберемося. В свій час, коли сівалку ми цю перебирали, ми її усилили. Як ви знаєте, рама в неї посередині тріскається, вона прогибається. От. І ми усилили от такий профільну трубу кинули. Вона товстостінна тут труба. От як ви бачите, усилення, нічого воно тут не мішає. Ну, інше кріплення банок, понятне діло, що переробили. І от уже стільки воно в нас років, і все чітко. От, як ми її обслуговуємо? Закінчили ми підкормлювати пшеничку. Понятне діло, як не видувай, а ота пилячка із мінеральних добрив, вона там залишається. Андрюша водичкою промив. Тепер вона висохне і задуємо обикновенним маслом моторним М10 Г2К. От так, яке в нас є.
Не отработка.
Не отработкою, не соляркою, ніде нічого. До цього вона в нас вже була оброблена. От дивіться, в якому воно стані. Ось воно, воно навіть не позмивалося, воно жирненьке, все трошки пилячкою поприбало, але воно не ржавіє, оті всі, так сказати, шви туди не затікає, і воно не ржавіє. Точно так же всередині.
І всередині. Чуть-чуть. А шви там і видно прям, що масличко як продуло.
Да. Оце отак.
Поподкриться хай буде.
Тепер вона в нас висохне, і ми її знову маслом продмем. І буде вона у нас стояти. Ну, понятне діло, що стоїть вона на дворі. Трошки і мохом он взялася. Ну, ржавчини на ній немає. Ці сівалки, мабуть, стільки років, як мені, а може й більше. Я не знаю. Вона була тукова, не дискова. Сіяли під люцерку нею сіяли. Ну, а це вже ми на диски поставили її, бо нам ті туки куди вони? Оце отак.
Після пшенички ми її не мили. Ми її просто видули, і я її маслом зашурував.
Да, після пшенички, да, ми водою не мили. Видули, масличком все це діло, шви пройшлися, і все нормально. І точно так же і ципки, все на світі. Оце такі діла. Так що дивіться, коментуйте. І на все добре. Всім вам благ.